Ось такому спортзалі доводилося займатися школярам тридцятої школи ще минулої осені. Дах протікав, у вікнах замість шибок картон, а підлога місцями провалювалась. Тоді на уроки фізкультури учні йшли без великого бажання.
Тепер з захопленням дивимося, дуже хочемо грати. Ну, зал став більш таким просторішим, більше місця. Ну, взагалі зал зараз всім подобається.
Під європейські стандарти такі.
Ну.
Ну, не дуже гарний на вигляд. Е,
Атмосфера в ньому була не, ну, не настільки спортивною, як зараз.
ну, зараз зал став дуже кращий. Паркет був поганий.
А зал став справді просторішим, світлішим та комфортнішим. Окрім нового дерев'яного покриття, вікон, вентиляції, освітлення та всього інвентарю відремонтували й роздягальні.
Поміняли нам євровікно, зробили нам душову кабіну, поставили бойлер, є тепла вода. Дуже гарні двері нам зробили. Хлопці мають де переодягатись, після тренування помитись і відчувати себе людьми.
Основною умовою німецького уряду, який за все платив, було залучити до роботи шкільну громаду. Батьки учнів та вчителі мали зібрати п'ять відсотків суми, потрібної на ремонт.
Цей проект взагалі він коштував десь мільйон триста тисяч, і внесок громади був п'ять відсотків. І тому ось ми отримали такий спортивний зал. Як я казав сьогодні, що в цьому спортивному залі залишились тільки стеля і стіни, все, все зроблено нове.
У проєкті взяли участь близько двадцяти шкіл. Однак євроспортзали цьогоріч отримали лише сім, на які вистачило грошей. У міській раді сподіваються, наступного року німці продовжать цей проєкт.
Якщо говорити про міста, партнери німецького уряду з усієї України, то Львів дуже активний, документацію і всі необхідні речі готуються дуже швидко. І ми маємо такі попередні запевнення, що банк зацікавлений у продовженні.
А у тридцятій школі учням залишилось тільки подякувати за новий спортзал. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.